Що ну, із відходом нашого брата Петра відійшла ціла епоха. От для церкви в Новограді, для нашого братерства у нашій області і взагалі в братерстві О Ц Х В Є він був дуже видатним, дієвим і благословенним Божим помазаником. Браття і сестри, я бачив його не раз в праці на ниві Господній і бачив те, що з ним прибував Господь. Давав йому мудрості, давав йому откровення. От не раз пам'ятаю, спимо в кімнаті разом, він молиться вночі і пророкує. Бували такі моменти, коли просто пророкує і називає місця Писання. Я записав, просипається вранці, я просипаюсь, він уже не спить. І Біблію читає, каже: "Олег, щось нема ніякої думки, що я маю сьогодні проповідувати?" Я йому називаю місця Писання. Він відкрив, каже, буде проповідь. От, Бог давав дивним образом для нього не раз, багато разів такі відкриття, якими, ну, користуючись, і в братерстві багато братів бачили велике устройство. І він дуже любив Господа, любив дари Духа Святого. Ви знаєте, що мав великий досвід в цьому служінні і довгий час працював серед народу Божого, наставляючи сосудів. І для мене особисто, ну, його досвід був надзвичайно цінним, браття і сестри, надзвичайно цінним.